Доброго дня, діти! Ви сьогодні дізнаєтеся, як зменшувально-пестливі слова допомагають нам у мовленні. Я дуже сподіваюся, що ви будете сьогодні такими трудівницями та трудівниками, як ця білочка. Підготуйте до уроку зошит, підручник та пенал. А ще обов'язково візьміть із собою чемність, слухняність, уважність та охайність. До речі, діти, вітаю вас із першим днем зими. Запишіть у зошит дату та каліграфічну хвилинку. Працюємо з підручником на сторіночці шістдесят сім. По заслузі так називається текст, який ми сьогодні з вами будемо опрацьовувати. Читаємо верхнє правило. У словосполученні, реченні слово може змінювати свою форму для зв'язку з іншими словами. Є слова, що мають зменшувально-пестливе значення. Давайте доберемо форми слова киця. Хто? Киця. Кому? Киці. Без кого? Без киці. У кого? У киці. Ким? Кицею. В гостях у кого? У киці або у киць. Тобто значення киця не змінюється. Ми всі говоримо про маленьку кицю, а не про великого кота. Зараз прошу самостійно перечитати текст по заслузі. Поставте на паузу. А тепер, діти, читаю я, а ви пальчиком або олівчиком слідкуйте. По заслузі сонце, спека та бджоли безперервною низкою вилітають з вулика і влітають до нього. Перевагу віддають нижньому льотку. Біля льотка, як і годиться, стоять вартові, уважно ворушать вусиками. Вони перевіряють кожну бджолу чи своя. Збоку крутиться оса у своєму тигрячому вбранні. Намір її зрозумілий – попасти у вулик, чи то по мед, чи яку іншу шкоду зробити. От одна з вартових підлетіла до поїлки і враз оси нема.
Вона вже прослизнула в льоток. Вартова, напившись, знову на місці. За льотком усе йде, наче як слід. Аж ось у льотку якась метушня, збудження. І враз на виході з'являються дві бджоли з осою. Враження таке, наче пані попід ручки виводять. Усі вже не до меду, ледве ворушиться, а не лазь. За Василем Сухомлинським. Діти, а тепер перекажіть своїм батькам, про що цей текст. Давайте тепер разом знайдемо виділені слова у цьому тексті, пояснимо їхнє значення та правопис. Перше – по заслузі. Як ви розумієте ці слова? Так, це словосполучення означає по заслузі, так як ти собі заслужив, або так, як хтось собі заслужив. Далі слово низкою. Отже, низка. Що таке низка? Діти, слово низка дуже схоже до слова нитка. Що означає ниточка? Ниточка може тягнутися. Отже, бджоли безперервною низкою. Отже, ніби такою безперервною ниточкою, шнурочком або рядочком вилітають з вулика. Наступне слово виділене – це вулик. Діти, що таке вулик? Ага, вулик там, де живуть бджоли. Дуже добре. Наступне слово в нас. Наступне слово вартові. Зачитайте, будь ласка, речення, у якому є це слово. Так, дякую. Це другий абзац. Біля льотка, як і годиться, стоять вартові, уважно ворушать вусиками. Діти, хто такі вартові? Ага, правильно, це охоронці, сторожа, ті, хто охороняють. Дуже добре. Яке наступне слово? Так, вбранні. Отже, ми шукаємо всі виділені слова синім кольором. Дуже добре. Вбранні. Збоку крутиться оса у своєму тигрячому вбранні. Вбрання – це одяг. Тигряче вбрання – це таке, це такий одяг, який має хто? Так, так, діти, оса. Дуже добре. Яке наступне слово?
Поїлки. Так, правильно вимовляємо поїлка, отже, поїлки. От одна з вартових, так, сторожових ос відлетіла до поїлки. Угу, дуже добре. Що таке поїлка? А від слова поїти, когось напоїти, когось напувати, так? Поїти. Може, так діти у вас є вдома? Та мама каже до тата: тату, піди напій корову. А тато вже каже, а я вже напоїв. Тобто це слово означає поїти, дати пити. Далі, отже, поїлка там, де можна напитися. Далі слово не до меду, що означає не до меду. Їй вже й не треба того меду, та їй вже й не хочеться. І взагалі, напевно, вона шкодує, що залізла у бджолиний вулик, адже це чуже місце. Зверніть увагу, як пишуться ці виділені слова синім кольором та запишіть їх у зошит у рядочок. Діти, а тепер прошу, порахуйте, скільки слів оса є у тексті. Ставимо на паузу. Правильно, діти, це є чотири слова, і всі вони мають різну форму. Отже, початкова форма – це є оса. Ми побачили, що ці слова виділені чорним кольором. Оса. Наступне слово оси. Поставимо запитання. Немає чого оси. В гостях у кого? У оси. Далі осою. Яке можемо поставити запитання? Ким? Осою. Даємо кому? Осі. Як ви бачите, діти, коли ми змінюємо форму слова, то його значення не змінюється.
Діти, бджоли живуть у вулику, а у вулику є льоток. Що таке льоток? Він є часто круглої форми. Бджоли можуть через льоток залітати і вилітати, і часто льоток служить для того, щоб вимітати сміття із вулика. Знайдіть, будь ласка, різні форми слова льоток у тексті і порахуйте, скільки їх є. Ну, хто вже порахував, хто швидше? Так, цих слів є п'ять. Називаємо їх. Льотку, льотка, льоток, льотко, льотку. Дуже добре, які ви розумники, молодці. А тепер, діти, нам треба записати різні форми слова в такій послідовності, так як в нас зараз стоять запитання. Отже, що льоток? Це слово, до якого ми будемо добирати форми. Що льоток? Чого? Чого немає? Наприклад, льотка. Записуємо рядочок через кому.
Чому? Чому, наприклад, дати? Льоткові або льотку. У що? У льоток. Чим? Льотком. На чому? На льотку. Прошу записати форми слова оса самостійно, відповідаючи на запитання. Діти, зробіть вправи для очей, так як на малюнку. Час відпочити. Пострибайте п'ять разів на одній нозі, п'ять разів на другій. Та зробіть п'ять присідань. А тепер уявіть, що за вами біжить велика зла собака. Попийте водички та поверніться на своє місце. Діти, зараз ми з вами будемо утворювати зменшувально-пестливі слова. Що це за слова? Зменшувально означає, що ці слова ми можемо зменшувати, а пестливі, ну ніби ми ними можемо пестити когось. Ще ці слова можна називати лагідними. Давайте спробуємо. Перше слово сонце. Подумайте, як ми можемо пестливо лагідно називати сонце? Так, сонечко. Запишіть ці слова у стовпчик. А яке зменшено-пестливе слово підходить до слова трава? Попрацюйте тепер самостійно. Запишіть зменшено-пестливі слова, як ви називаєте своїх рідних та домашніх тварин. Дуже, діточки, дякую вам за урок, за вашу активність. До зустрічі!